1200 гривень, вона мені каже. Ці лікарі вже на іншій планеті. Я пишу їй в директ: да, добрий день, я ваша стара підписниця. Ну, 2 дня на неї підписалась. Кажу, проконсультуйте, будь ласка, от мої аналізи, от, і скажіть, чи правильно я препарати приймаю, дозировка нормальна чи ні. І все, вона мені каже 1200 гривень. За що? За 2 хвилини, за два сообщения, аналізи хороші, дозировка така-то, така-то. Я не можу, ти сильно перенапряжешся. Ні, вона мені починає: а ви в магазині за ковбасу теж просите просто так? Слушай, ну якщо б ти торгувала ковбасою, то я би покупала в тебе ковбасу. Ну ти ж нічим не торгуєш ковбасою. Ну такі сравнення якісь неадекватні. Каже: ой, а я довго, довго вчилась, тратила гроші свої. Ну які гроші? Ну які гроші? Все за мої податки ти вивчилась, і тепер мені на шею, понимаєш, і плюєш. Ну що це таке? За ж гроші вона вкладала, а клятви ти не давала, ти забула про все це. Ні, понімаєш, 2 хвилини і 2 хвилини. Ні, так я все одно візьму направлення, прийду до тебе на прийом, і все одно ти мені це скажеш. Ні, ти вирішуєш піти по плохому путі і просто ні собі, ні людям. Ну просто якийсь вредитель, просто якийсь вредитель. Ну да, та я 1200, 1200. За що?